Уявімо собі ситуацію, що буде один єдиний кандидат від опозиції, і ми знаємо всі можливості партії регіонів, достатньо підготовлені до цієї виборчої кампанії. Достатньо сказати, що вона першою сформувала свій виборчий штаб, і відповідно вона буде мати найкращі стартові позиції. І якщо залишиться один єдиний кандидат, то буде достатньо складно пояснити виборцям УДАРа потребу голосувати за кандидата, наприклад, від «Батьківщини», чи якщо це залишиться гіпотетично, наприклад, Олег Тягнибок, це буде дуже важко пояснити виборцям «Батьківщини», чому саме на нього було зроблено ставку. Якщо ми проводимо історичні паралелі, я би сказав, що ця кампанія буде багато в чому подібною до кампанії дев'яносто дев'ятого року. Чому? Тому що тоді так само опозиція не спромоглася висунути єдиного кандидата. За рахунок використання технології достатньо цинічної, але ефективної, яка була використана проти Олександра Мороза, який був, скажімо так, найбільш рейтинговим кандидатом з усіх опозиціонерів, за допомогою тодішнього одного з кандидатів Наталії Вітренко було зроблено так, що в другий тур вийшов абсолютно зручний для Кучми в технологічному плані, в плані боротьби ідеологічного Петро Симоненко. І ризик великий повторення цього сценарію для опозиції є. Тобто вони на сьогоднішній момент, будемо говорити, за півтора роки абсолютно логічно не мати єдиного кандидата. Але ця ситуація може мати катастрофічні наслідки через півтора роки.